Дівчатка й хлопчики, задам вам таке питання. Чи готові ви бути обманутими вашими коханими? І чи готові ви обманювати їх? Прикро, іноді, на жаль, стаються такі випадки, що люди, навіть будучи не в молодому віці, дійсно обманюють, зраджують. І це так боляче насправді, тому що, ви знаєте, зраджують ті, у кого моральні цінності не на найвищому щаблі. Зраджують гарних, зраджують розумних, зраджують чесних, зраджують достойних. Перед вами карта Луна, 18-й аркан. Вона неодноразово допомагала в особистих розкладах розкрити зраду. Коли приходить людина на розклад, вона, знаєте, що я вам скажу? Вона приносить свою відповідь всередині себе, з собою. Іноді людина це на підсвідомому рівні відчуває нутром, що щось тут не те. Ну, звичайно, інакше вона не прийшла б на цей розклад. Але коли ти людині говориш правду, вона відмовляється вірити. Тому що вона хоче тільки чути те, що здатна сприйняти її свідомість. Але поборовши один раз біль, викривши один раз правду, через ломку ми стаємо зріліші, і ми дивимося на ситуацію і на людину, якій ми довіряли по-іншому. Ось так цей 18-й аркан Луна неодноразово показував зраду, особливо коли були такі розклади «Вокзал на двох», коли думки, почуття і дії чоловіка і жінки, і між ними, да, середня карта, яка в загальному описує їхні стосунки або на перспективу, або що чекає у відносинах. Нічого хорошого, повірте, не чекає, якщо питання стосується зради. Якщо питання, да, стоїть, чи буде зраджувати, чи зраджує наразі. Тому що це та частина життя, яка прихована, яку ми не бачимо. А ще нам страшно її дізнатися. І ми не хочемо її знати. І кожен раз, коли ми десь щось відчуваємо, підозрюємо, ми як оцей рак, раз від страху і втекли знову у це болото. Комфортне болото. Розумієте? Комфортне. Нехай буде так. Да? Ми не сприймаємо правду, тому що вона нам робить боляче. Чи була у вас зрада? Пишіть, як ви її пережили. Дуже буде цікаво почути. І кому потрібно на особисті розклади, буду рада вас бачити. Пишіть в особисті. Нехай вас кохають, нехай вас не зраджують. Будьте кохані і щасливі.